Я зрозуміла, як, як я від...
Які найважливіші для вас?
Які найважливіші для мене це свобода, свобода, це свобо... е, е, вільна, свобода своїх думок, свобода висловлення своїх думок, право на життя, свободу на недоторканність, від дискримінації. Е, ну, це ці не сильно. Свобода від, від втручання особисте е, життя. Для мене е, найголовніше захист. Тобто я перебуваю під захистом, що нічого не загрожує моєму життю, мой, життю моєї дитини, що я маю право працювати тут, в Люксембурзі, підтвердити диплом, свої докум... ну, надати свої документи і маю право тут працювати і не просто сидіти в державі, да, за її дотації якісь, а працювати і також сплачувати податки і відчувати себе більш-менш у суспільстві як реалізованим реалізованою людиною. Навіть деякі умудряються, під, ну, під, по-перше, підвищити свій інтелектуальний рівень, тому що ти вивчаєш деякі мови, да, вивчаєш нові для себе мови, а по-друге, навіть зробити також кар'єру. Це дуже для людей, які, і для яких це важливо, це дуже важливо. Право на відпочинок і дозвілля тут теж для мене це, це теж одне з найважливіших умов, того що, як правило, коли ми працювали вдома, ми не знали, що таке відпочинок, ми працювали двадцять чотири години, ким би ти не працювала. Тут це чітко поділено, чітко розмежовано, де в тебе особисте життя, де в тебе робота, де в тебе а, твої якісь справи. Тут можна хворіти а, і не боятися за те, що тебе виженуть з роботи, можна спокійно піти, взяти, до лікаря ходити, теж медицина тут. Право, право вільне покида-, вільно повертатися і покидати країну, це теж дуже, дуже важливо, але, як на мене, я не знаю, наскільки тут це коректно, тому що за нашим тимчасовим захистом ми не можемо покидати країну там вільно і пересуватися. Наш тимчасовий захист не дає нам права, це офіційно не дає права нам подорожувати. Тобто цей наш Blue Paper, який раніше був, зараз ця карточка, вона не дає права вільно подорожувати. Вільно подорожувати нам дає лише наш закордонний паспорт, але там теж є свої нюанси, що... Е- там теж шість місяців, три місяці, там теж є, в общем, свої, перес-, свої нюанси. Тому, да, да, тому про...